Налаштування даних підприємства на вкладці «Моя компанія» сервісу ПРРО «Каса» в Приват24 для бізнесу. Щоб розпочати налаштування ПРРО «Каса», вам потрібно увійти в Приват24 для бізнесу. Ви можете скористатися пошуком, увівши «Каса», зазначте електронну адресу. Виберіть усі податкові ставки, які відповідають вашій діяльності за офіційними реєстраційними документами. Введіть код ДПІ вручну або для зручності скористайтесь довідником. Зареєструйте SmartID у ДПС через кабінет «Каса». Подальші кроки відрізняються залежно від трьох випадків. SmartID зареєстровано в ДПС. Просто підтвердіть це, відповівши «Так» на перше запитання. SmartID є, не зареєстровано в ДПС, але є файловий ключ АЦСК ПриватБанку, зареєстрований у ДПС як основний. Дайте відповіді на запитання з опитувальника. Чи зареєстровано SmartID у ДПС? Ні. Чи зареєстровано файловий ключ ПриватБанку в ДПС? Так. Додайте SmartID до комплекту чинних ключів у ДПС через кабінет «Каса». Заповніть декілька полів. Тип підпису: директор, бухгалтер, уповноважена особа, посаду якій делеговано право підпису електронних документів. Підпишіть форму двома підписами: спочатку SmartID, а потім файловим ключем від АЦСК ПриватБанк. Фактично, ви подасте форму FJ 1391104. Повідомлення про надання інформації щодо КЕП у ДПС. Якщо відповідь «Ні» на обидва запитання, створіть SmartID на сайті АЦСК ПриватБанку або в Приват24 для бізнесу. Додайте його до комплекту чинних ключів у ДПС. Після заповнення всіх даних про компанію натисніть «Синхронізувати дані з ДПС». Що відбувається під час синхронізації? Під час синхронізації сервіс «Каса» звертається до ДПС для отримання актуальних даних про ваші торгові точки та ПРРО, зокрема ті, що зареєстровано раніше. Ви маєте можливість вибрати, які об'єкти додати до свого кабінету. Для цього зніміть позначки з тих об'єктів, які не потрібно додавати, наприклад, земельних ділянок. Після завершення синхронізації перейдіть у розділ «Торгові точки та ПРРО» для налаштування та використання ПРРО.